Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене новий ранок, новий день, і я хочу разом з вами розпакувати свій подарунок. І у мене з'явився ще один подарунок, і ми також його розпакуємо разом з вами. Я собі, до речі, заварила чай ось такий, який до мене приїхав з Німеччини. Це дуже запашний чай, він мені неймовірно пахне, я його ще на смак не пробувала, але пахне він неймовірно ароматно. Я люблю ось такі чаї з різними спеціями, з різними приправами. І також хочу вам поближче показати цукерочку, яку я вчора розпаковувала разом з вами. Тільки коли я почала вже <laughs> розпаковувати саму цукерку і їсти її вчора, я зрозуміла, що це цукерка в ось таких українських кольорах. Це дуже мило і дуже символічно. До речі, ось ці цукерки дуже смачні, всередині ніби така карамель, але вона не тверда-тверда, а дуже приємна. Тож я вчора ласувала цією цукерочкою і сьогодні зроблю це також, а поки що нехай мене почекає. Свічку <laughs> я вже використовую за призначенням. Вчора Данило в садочку, ну не в садочку, в школі, зробив ось такий чобіток. Дивіться, і сюди ми маємо складати йому смаколики, і я вирішила, що це буде неймовірно гарною прикрасою в сьогоднішньому кадрі. Давайте розпочнемо не з подарунків, а розпочнемо з тих шкарпеток гольфів, які я в'яжу. У мене наразі ось так зв'язана одна шкарпетка.
Я зупинилася вчора, тому що не можу зрозуміти, чи я хочу ще вище в'язати, чи я хочу вже зупинитися. Якщо я хочу ще вище в'язати, то у мене знову ж таки питання, чи треба додавати мені тут петлі на розширення, бо у нас вже нога там далі розширяється до коліна. Тому поки що зупинилася, це вчора ввечері я в'язала і дала собі час подумати, поки що я над цим не думала. І ще я звільнила другу пару спиць, я завершила шкарпетки для наших захисників. У мене та пара спиць була задіяна, власне, в тих шкарпетках. І сьогодні я розпочну другу пару, не другу пару, другу шкарпетку дов'яжу до такого моменту і далі вже буду думати одночасно. І до речі, я вкоротила вчора п'ятку. Не п'ятку, а стопу. Перев'язувала повністю п'ятку, клин і забрала 10 рядочків. Я собі порахувала по розрахункам, що я маю пров'язати ось тут від носка, від завершення носка 40 рядів. Я пров'язала, як мені здалося, 40 рядів. Пров'язала клин, пров'язала п'ятку, вив'язала п'ятку вже ось так доверху, щоб мати змогу її приміряти, приміряла і зрозуміла, що в мене добрих 2-2,5 см зайвих. Я починаю перераховувати ряди 10, 20, 30, 40 і розумію, що я до клину пров'язала 50 рядів, а не 40. Тобто ось ці 10 зайвих рядів я розпустила і перев'язала. В'язала тут п'ятку бумеранг, щось трошки тут треба петлі підрівняти. Ось так. Тож продовжую в'язати свої різдвяні шкарпетки. І давайте розпакуємо з вами ось цей другий подарунок. Тут щось таке м'яке і цікаве. Я не знаю, що тут, а ви знаєте? Воно м'якеньке, ніби там таке, знаєте, гелевий пакет. Ну, давайте розпаковувати. Тут я маю ялиночку. Ай-яй-яй. О, є. І тут ще заклеєно, запаковано. А, це чай! Отже, вчора я їла цукерки, а сьогодні я отримала в подарунок чай. Я такі рідкі чаї ще не пила, якісь інші. Скоріш за все, я пам'ятаю, що чи на затравці десь я пробувала, але ось такі ні. Клас! Тут у мене журавлина, обліпиха, чорна смородина, малина та імбир з лимоном. Супер! Отже, сьогодні я п'ю цей чай, а завтра я буду пити ось такий якийсь один з них. Дякую, дякую, мій таємний Миколай. Так, і що ж тут в нас було з приводу цього другого дня? Сподіваюсь, ви не побачили. Для ароматного вечора. Супер! Тобто в мене вже є солодке життя і буде ароматний вечір. Але думаю, що це буде ароматний ранок завтра з вами.
Є, тепер я хочу ось це прибрати. Коробка моя тут дряпається. І вчора я була у знайомої, у своєї, можна сказати, вже подружки, і отримала від неї ось такий подарунок. Я у влозі показувала такі смугасті шкарпетки, які я приготувала на подарунок. Я їх в'язала вже давно, і вибираючи подарунок, власне, для Ірини, я обрала ці дві пари, вона має синочка. І я подарувала вчора їй ось такі дві пари шкарпеток, одні для неї, одні для її сина. І у відповідь мені Ірина, виявляється, також приготувала подарунок. Тут також щось зроблене руками, мене Іра попередила, але вчора був такий важкий день, що мені було взагалі не до подарунку. Я дуже швидко прибігла від Ірини, поставила цей подарунок, навіть сьогодні зранку згадувала, куди ж я його поклала. День був вчора важким, скажімо так. І я не розпаковувала. Єдине, що я заглядала, я бачила тут якісь кремчики. Ага, так, я наче все дістала. І Ірина мені сказала, що тут щось зроблене руками. І мені дуже цікаво подивитися. Це свічка, напевно. Вау, це така апельсинка. Чи я вам показувала в кадр, чи ні? Це така апельсинка. Це давайте розпакуємо. Так, це свічка. Супер. Це свічка апельсинка. Боже, мені буде шкода її запалювати, бо дивіться, яка вона неймовірно гарна. І це Ірина зробила сама. Клас. Тепер ще кадр буде затишніший. Дивіться, чобіток зробив Данило, а свічечку зробила Іра. Цю свічечку мені подарувала Каріна. Клас! Неймовірно, неймовірно гарно. Так, дивіться, до цього чаю в мене вже є нова цукерка. <laughs> Клас! Радію, як дитинка. Так, і тут у мене є якісь ще смаколики для шкіри. Крем зволожуючий для рук, ось такий панда. Так, це супер. І ще ось така чудова маска. Так. Якась корейська, тут все написано не на нашому. Ось тут є трошки на нашому, але дуже дрібно я зараз не побачу. Отже, це маска. Я вже говорила якось, що дівчата мене просто змусили полюбити ось ці тканеві маски. Раніше я дуже скептично до них відносилася, мені не подобався ні ефект, ні відчуття на шкірі. Вірніше, я ефекту ніякого не відчувала, тому що мені не подобався ефект на шкірі. Я швидко дуже їх хотіла зняти. А останнім часом мені дівчата багато подарували ось таких масок, я сама собі купувала, і я зрозуміла, наскільки це кайфово. Головне – зловити ось цей дзен, так, і просто розслабитися. Я вдягаю цю маску і лягаю. І 15 хвилин я просто медитую в цій масці. І це виявилося дуже класно. Тому дякую. Я вже люблю ці маски і з задоволенням буду Буду її застосовувати. Отже, таким був сьогоднішній мій ранок. Сподіваюся, що я вас трошки потішила, що ви пораділи разом зі мною ось таким чудовим, милим подарунком. Просуваються мої шкарпетки і зустрінемося з вами вже дуже скоро, завтра зранку.